Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Роботи, сади, нові консерви. Прем'єр Розенберг на Кам'янському консервному заводі. Знайомство з професіями у П Д У тиждень відкритих дверей. Лине пісня назавжди. У Рибниці пройшов концерт ансамблю української пісні «Барвінок». Педагогіка і психологія девіантної поведінки – найбільш затребувана серед студентів спеціальність П Д У. Цьогоріч конкурс був понад три людини на місце. Про це розповіли президенту Красносельському. Глава держави обговорив робочі питання з керівництвом вишу. У топі також магістратура менеджменту за профілем управління та розробка інформаційних систем в економіці. Президенту також розповіли про проведені реорганізаційні заходи, відвідуваність університетських музеїв і зрушення в проведенні ремонтних робіт. Вже п'ять років університет бере участь в програмі капітальних вкладень. Фінансування перевищило сто двадцять мільйонів рублів. Повністю відремонтовані три корпуси, ще у двох оновили вікна, двері, фасади. Проведено переобладнання, замінено меблі, упорядковано прилеглі території. Змінилось студмістечко, побудована університетська церква. Президент дав низку доручень, пов'язаних з виконанням робіт, запланованих на поточний рік. В уряді розробили правила для пенсійних доплат. Їх отримують тільки непрацюючі пенсіонери. У разі, якщо хтось оформляє патент або влаштовується на роботу, вони зобов'язані повідомити про це в Центр соцстрахування. Тоді доплати скасовують. На практиці багато хто цього не робить. У підсумку з бюджету переплати. Тепер в документі вказана форма повідомлення про припинення виплат, а також порядок добровільного повернення зайвих коштів та їхнє відшкодування через суд. Правила безпеки будинку, порушення можуть привести до трагедій. Коротке замикання, отруєння чадним газом, пожежа. Такий випадок нещодавно стався в Гертопі. Це Григоріопольський район. Загинула жінка. Планові перевірки проводять тільки в багатоповерхівках. У приватному секторі – ні. Минулого року уряд розробив законопроєкт. За ним фахівці також будуть обходити будинки, контролювати використання газових котлів, плит, печей, електроприладів і не тільки. В уряді впевнені, це допоможе запобігти новим трагедіям.
Проверить частный дом на предмет вентиляции.
Перевірити приватний будинок на предмет вентиляції з позиції планової перевірки можливості немає. Це важливо і пов'язано з життям людини зокрема. Статистика у нас, на жаль, дуже погана.
Документи у Верховній Раді прем'єр Розенберг доручив підготувати звернення з проханням прискорити розгляд законопроєкту і підкреслив, від цього залежить безпека людей.
Тепло, дороги і ремонти. Прем'єр Олександр Розенберг напередодні побував з робочим візитом у Кам'янському районі. Перевірив ремонт доріг і шкіл за фондом капвкладень, а ще роботу котлів на твердому паливі. Подробиці далі.
Школа-комплекс села Кузьмин. У понеділок тут запустили твердопаливний котел «Горинич». Поки діти на канікулах, класи встигнуть прогрітися.
В прошлом году, вот когда отключили.
Минулого року, коли відключили нам газ, побачили, що діти на дистанційному займатися не можуть. Були певні проблеми, не у всіх є комп'ютери. На цю зиму ми спокійніші. Котел працює, в будівлі тепло, затишно, ніяких запахів, ніяких немає відхилень.
У Кам'янському районі котли встановили на семи об'єктах. Три з них вже працюють. Топити можна вугіллям або дровами. Буде тепло завжди. Гориничів планують встановити по всій країні, в інтернатах та будинках престарілих. Їх виробляють на заводі «Електромаш».
Турецкие котлы уступают.
Турецькі котли поступаються котлам електромаша за якістю виконання. І крім того, вони поступаються навіть за використанням самого палива. Тобто турецький котел працює менш ефективно з точки зору тепловіддачі. Ось це дуже важливо, тому що сама конструкція котла електромаша, вона зроблена таким чином, що весь метал, який знаходиться всередині згоряння, через нього проходить вода. Тобто сам теплоносій, і це дозволяє більш ефективно використовувати при тій же самій кількості палива.
Також прем'єр перевірив роботи за фондом капвкладень. У школах сіл Кузьмин, Рашків та Катеринівка відремонтували дах, спортзал та харчоблок, замінили систему опалення.
Система отопления была старая.
Система опалення була стара, погано гріла, і зі стелею була проблема. Там не бетонне перекриття, а дранка. Школа збудована у сорок дев'ятому. Зрозуміло, що за стільки років воно стало непридатним і утворилися дірки у стелі.
Более пятнадцати лет кровля текла.
Більше п'ятнадцяти років покрівля текла прямо у зал, тому було небезпечно дітям займатися фізкультурою. У двадцять третьому році за програмою капвкладень робили ремонт, і тепер у нас все добре.
У школах Рашкова і Катеринівки теж встановили твердопаливні котли. Їх запустять найближчим часом.
Мы еще должны обратить внимание все-таки на
Ми ще повинні звернути увагу на обладнання харчоблоків, на посуд. Крім того, вимагають уваги меблі, навчальні парти, стільці. Це теж дуже важливо. І, напевно, підлогове покриття. У деяких місцях воно ще дерев'яне.
Прем'єр оцінив стан доріг в районі. Відремонтували спуск у село Кузьмин, у Кам'янці наймасштабніші роботи на перехресті Кірова і Леніна. Олександр Розенберг зазначив, загалом дороги в Кам'янці кращі, ніж по республіці. Тут менше їздять великовантажівки.
Роботи на виробництві і закручування зі швидкістю шістсот банок за хвилину. Це нова реальність на Кам'янському консервному заводі. Прем'єр Олександр Розенберг оцінив виконання зобов'язань з модернізації. Як працює завод, розповідаємо далі.
шістсот банок за хвилину – усе стерильно і точно. Це роботизована лінія на Кам'янському консервному заводі. Її встановили у ході модернізації, а ще нові наповнювачі та автоклав.
Автоклавное отделение, вы видели, что робот работает.
Автоклавне відділення. Тут працює робот. Раніше сорок дві людини в зміну. Зрозуміло, були розбиті банки, м'яті. Завдяки обладнанню зараз такого немає. Ми впевнені, що й режим стерилізації вивірений і відпрацьований правильно.
Роботи не витіснили людей, їх направили на інші процеси. Сировина вся своя. Біля заводу майже дві тисячі гектарів землі. Половина зрошується. Тут вирощують горошок, кукурудзу та овочі.
В рамках инвестпроекта
В рамках інвестпроєкту ми висадили сімсот двадцять гектарів саду яблуневого. Йому вже три роки. Цьогоріч був невеликий урожай. Сподіваємося, що через два роки ми повністю покриємо потреби яблук для виробництва соку концентрованого.
Цього року випустили близько п'ятдесяти мільйонів банок різного калібру. Показники на рівні минулого року. Консервний завод працює тільки на чверть своєї потужності.
Каменский консервный завод может производить.
Кам'янський консервний завод може виробляти продукції набагато більше. Перешкода цьому – кон'юнктура ринку. Потрібні ринки реалізації. У нас через санкції ринок Росії використовувати немає можливості. Логістика дуже дорога до цього ринку. А європейські ринки, вони відкриті, але квотовані. І наша продукція туди поки потрапити не може. Або якщо потрапляє, то в певних кількостях.
Зараз у лінійці продукції тридцять п'ять позицій. Асортимент постійно розширюють. Випускають нові соуси, аджики та джеми.
три де-моделювання, роботи і прилади для вимірювання струму. Про це розповіли школярам у фізико-технічному інституті День відкритих дверей. Влаштували екскурсію факультетом середньої професійної освіти, показали проєкти студентів та розповіли про роботу майбутніх інженерів та електриків.
Це три де принтер, тут встановлена фреза, на нього ще можна ставити лазер, тобто можна зробити випалюванням якісь елементи.
Студенти та викладачі фізико-технічного інституту розповідають школярам про три де-моделювання, показали й готові роботи. Квадрокоптер, машину роботів. Для майбутніх абітурієнтів провели день відкритих дверей.
Я впервые видел три дэ принтер.
Я вперше побачив три де принтер. Сподобалася його комплектуюча. Є відкритий, є закритий. Роблять там схеми, роблять різні деталі. Це теж було дуже цікаво.
А тут майбутні електрики розповідають про свою роботу і показують інструменти. Ось, наприклад, мультиметр. Він вимірює напругу і струм. Студенти провели експеримент. Показали, як перевірити батарейку. Якщо кинути і вона відскочить, значить хороша. Якщо просто падає, значить погана.
Про батарейки это.
Про батарейки це так, теж цікаво. Одночасно і ненаукове, і наукове пояснення. Цікаво.
На факультеті середньої професійної освіти фізико-технічного інституту навчають майбутніх електриків, інженерів та механіків. Школярам розповіли, як вступити і де працювати після навчання.
Наши выпускники.
Наші випускники показали себе в різних країнах світу. Про їхні успіхи можна прочитати дуже багато. Вони дуже затребувані. Наші інженери, які прийшли точно так само зі шкіл, нічого не вміли, нічого не знали. А зараз вони роблять, створюють роботів, пристрої різні.
У П Д У тиждень відкритих дверей триватиме до шостого листопада. Кожен факультет підготував для школярів екскурсії, лекції, майстер-класи.
У Бендерах завершився сезон фонтанів. Цього року вони працювали більше звичайного до перших вихідних листопада. Зараз їх консервують, роботи ведуть на співаючому фонтані біля Б К Ткаченка. До середини листопада до зими підготують і два інших фонтани біля кінотеатру Горького і в музеї під відкритим небом.
Бендери, співаючий фонтан біля Б К Ткаченка. Зараз його готують до зими. Перед тим, як покрити захисним кожухом, чашу миють керхером. Ніякої хімії, тільки водою.
Выдает струя высокого давления, в котором они
Подається струмінь високого тиску, яким вони очищають накопичені відкладення з чаші фонтану. Це цвіль, кальцієві відкладення плюс твердий осад, який збирається за літо. Він перетворюється практично в камінь. Під шатровою конструкцією створюються напівпарникові умови взимку, і які сприяють розмноженню плісняви, тому не мити не можна.
За словами фахівців, якщо чашу на зиму не почистити, то грибки і бактерії поступово зруйнують плиткове покриття, і його доведеться міняти. Днями тут почнуть профілактику насосів. У цьому фонтанному комплексі їх шість. Кожен промиють, замінять зношені деталі і тільки потім встановлять брезент.
Фонтаны мы покроем.
Фонтани ми покриємо конструкцією, яка складається з металевих ферм. Вони між собою з'єднуються болтовим з'єднанням і накриваються схожим на брезент полотном. Це захищає чашу від зимових опадів, від обмерзання безпосередньо самої чаші і перешкоджає її подальшому руйнуванню.
До середини листопада в Бендерах законсервують ще два фонтани – біля кінотеатру Горького і в музеї під відкритим небом.
Про правила дорожнього руху у віршах, промовах та піснях малята зі столичних дитсадків приміряли на себе образи співробітників ДАІ, пішоходів та водіїв. Подробиці в нашому сюжеті.
Столичний дитсадок номер сімнадцять. Діти влаштували справжню проїжджу частину на сцені, слідкував за виступами міні-інспектор. Хлопчик пояснював, як поводитися на дорозі.
Зеленый надо.
Зелений треба переходити, жовтий чекати, червоний не йти через дорогу, тому що коли червоний у людей, а у машин зелений, люди можуть перебігти дорогу і машина може збити.
Ще в програмі показ мод, сумки, чохли і браслети з відбивачами – усе, що потрібно для безпечної прогулянки містом.
Ми готувалися два тижні. Діти дуже швидко вивчили та були дуже зацікавлені та активні. Я вважаю, що діти виступили на відмінно.
У дитсадку номер дев'ятнадцять пройшов випуск дорожньої школи. Діти відтворили сценку з падінням на самокаті, аби нагадати, дотримуватися правил дуже важливо навіть під час ігор.
Ми готувались до цього заходу цілий місяць, вчили правила дорожнього руху, знаки, якими треба користуватись, коли ти переходиш дорогу, і треба бути дуже уважливим. І цьому всьому ми вчили наших вихованців, наших діточок маленьких.
Це конкурс «Дружня сім'я юного інспектора руху на варті правил дорожнього руху стоїть». У такому форматі його організували вперше. Беруть участь вісімнадцять дитячих садків Тирасполя. Діти співають, танцюють і готують сценки.
Изучение правил дорожного движения с раннего детства.
Вивчення правил дорожнього руху з раннього дитинства дозволяє убезпечити дорожній рух. Протягом десяти років ми спостерігаємо, що статистика дитячого травматизму значно знижується завдяки таким заходам. У десятеро скоротився травматизм на дорогах серед дошкільнят.
Сьогодні журі відвідало чотири дитячі садки, а підсумки конкурсу підіб'ють десятого листопада.
Лине пісня назавжди. У Рибниці пройшов концерт ансамблю української пісні «Барвінок». Його присвятили ювілею республіки і року придністровського народу. Всі пісні з любов'ю до рідної землі.
Рибниця, палац культури. Зі сцени ллються пісні українською мовою. Народний ансамбль «Барвінок» вже тридцять два роки зберігає українську культуру Придністров'я. І з кожним виступом цвіте, як і сама республіка.
Колектив називається «Барвінок», тому що є така рослина, ну і ще знаменитої пісні «Неси Галя воду». Коромисло гнеться, а за неї Іванко як барвінок в'ється. Така життєрадісна квітка, Про хлопця, який кохає дівчину. Ну і ансамбль наш теж любить українську пісню, всі співають, тому і «Барвінок».
Як ти мене кохаєш у вісні.
«Барвінок» – самодіяльний ансамбль. Крім професійних музикантів, тут співають вихователі і навіть працівники ЖЕКу. Галина Маланчук – металург на пенсії. Сама родом з Донбасу. Вона прийшла в ансамбль співати рідною мовою.
Мені приємно тому, що я сама з Донбаса. І тут моя рідна мова. Пісні такі українські, і про місто, і про наше Придністров'я. Дуже приємно то, що у нас люди, от у нас три національності, да? І от спілкуються друг з другом. І нема ніяких, ні, ну нічого. От так і треба.
Виступ прикрасив ансамбль народного танцю «Арнеутул». Крім молдавських, в їхньому репертуарі є й українські танці. Тут всі традиції переплилися, як і в нашій республіці. Виступила на концерті й група «Sunlight».
Такий чудовий ансамбль «Барвінок» вже існує не одне десятиріччя і приваблює і слухача, і глядача, і ті, хто люблять мистецтво на українській мові, а в нашій державі, в нашій Придністровській республіці багато розмовляють на українській мові і вшановують мистецтво це. Тому я вважаю, що це дуже велике щастя прийти на цей концерт.
Мені дуже подобається ансамбль «Барвінок». Тим більше, що я теж українка, і мені дуже подобаються українські пісні. Мені дуже подобається українська пісня «Два кольори, мої два кольори». Ну, ви самі знаєте цю пісню. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками.
Вони народні, багато народних пісень тут. І дуже часто бувають такі, що ми колись слухали, а потім забули, а зараз якби в дитинство вертаємося.
Ансамбль «Барвінок» – це голос української культури в Придністров'ї, і він продовжує звучати в піснях, які знають і люблять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.